У Польщі з 1 серпня на кордоні з Білоруссю розпочнеться операція «Безпечне Підляшшя», до якої залучать близько 17 тисяч військових. Як повідомляє «Європейська правда», про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Комиш, якого цитує РМФ-24. На прес-конференції з главою польського МВС Томашем Симоняком Косіняк-Комиш оцінив серед іншого, що рішення про запровадження буферної зони на кордоні з Білоруссю має позитивний ефект. Кількість спроб перетину кордону і самих перетинів зменшилася. Відповідальною за операцію буде 18-та механізована дивізія. Очільник Міноборони додав, що для навчання солдатів на кордоні були відряджені поліцейські, в тому числі ті, які брали участь у місії в Косові. Міністр також запевнив, що всі, хто в будь-який спосіб кривдитиме солдатів польської армії та офіцерів, які захищають польський кордон, відповідатимуть за це. Своєю чергою Семоняк вказав, що кількість спроб незаконного перетину кордону скоротилася вдвічі. Це дуже конкретний результат, пов'язаний з тим, що ми відсунули контрабандистів від самого кордону, зазначив міністр внутрішніх справ. І Семоняк розповів, що спільно з Міністерством закордонних справ проводяться заходи, спрямовані на те, щоб громадяни країни, з яких прибувають нелегальні мігранти, усвідомлювали, що запланований ними перетин польсько-білоруського кордону є злочином. Він додав, процитую: «Ми також постійно чинимо політичний тиск на Білорусь, щоб вона відмовилася від цієї процедури». Міністр зазначив, що Польща також вимагає від Білорусі співпраці у розслідуванні, щоб знайти вбивцю польського солдата, який помер після поранення на кордоні. Нагадаю, що Польща суттєво збільшила кількість військових на кордоні з Білоруссю через спроби режиму Лукашенка за допомогою мігрантів чинити тиск на країну. І паралельно з цим у Міноборони Німеччини підтвердили, що розробляють екстрені плани переміщення сотень тисяч військ НАТО через свою територію в разі війни із Росією. Причиною цього стало повідомлення ЗМІ про те, що підготовка посилюється на тлі непрямого конфлікту Заходу з Москвою, пише Newsweek. Речник командування національної оборони Бундесверу в Берліні підтвердив для видання, що секретний оперативний план Німеччини безперервно опрацьовується під відповідальністю командування національної оборони Бундесверу і постійно оновлюється. Такі слова пролунали після того, як минулого тижня Der Spiegel заявив про те, що Берлін готується перекинути через свою територію близько 800 тисяч військовослужбовців НАТО і 200 тисяч одиниць техніки, якщо напружена ситуація з Росією переросте у повномасштабну війну. Здатність швидко передислоковувати великі військові контингенти НАТО на східний фланг альянсу в разі погіршення ситуації з безпекою є центральним стовпом звичайного стримування. Важливим завданням Німеччини є гарантування запланованого розгортання і постачання Союзницьких і німецьких військ, особливо за допомогою підтримки з боку приймаючої країни, що є загальнодержавним завданням з Німеччиною як центральним вузлом. Згідно з планами НАТО, кілька сотень тисяч солдатів повинні бути забезпечені постійною логістичною і медичною допомогою, пояснив представник командування. Також журналісти Der Spiegel повідомили, що німецькі та натівські планувальники розглядають питання щодо того, як розподілити ці величезні сили по основних транспортних магістралях країни, приділяючи увагу 300-мильній автомагістралі А2, яка пролягає від західного міста Оберхаузен до околиць Берліна на сході країни, недалеко від польського кордону. Такий маршрут та кілька ключових мостів на ньому, як очікується, стануть головною ціллю для ударів Росії у разі війни.